В Івано-Франківському університеті нафти і газу презентували нову бакалаврську програму «Інженерія відновлюваної енергетики». Вона стала першою та єдиною в Україні. Спеціалісти, яких тут готуватимуть, потрібні в усьому світі, наголошує ректор університету Євстахій Крижанівський.
Весь прогресивний поступ повинен бути без шкоди наступним поколінням. І от саме ми з нашою освітньою програмою «Інженерія відновлювальної енергетики» саме починаємо підготовку фахівців системно у вирішенні цієї проблеми. У нас є дуже серйозні наукові дослідження в цьому плані. Якимось чином треба зробити цей плавний перехід. І ми на цих молодих людей, яких ми сьогодні запросили на цю нашу програму, я думаю, що з них будуть серйозні науковці.
Цього року студентами нової програми стало 6 людей. Серед них і одна дівчина Юлія Григораш. Каже, потрапити на омріяну спеціальність було важко.
Треба було набрати високі бали ЗНО, щоб пройти саме на цю спеціальність. Найнижчий бал, мені здається, був 178. Зараз це достатньо такий високий бал ЗНО. Тобто конкурс був великий, і потрапити на цю спеціальність – це справді дуже велике щастя.
Через нестандартність та новизну цю спеціальність обрав і Михайло Кавка. Впевнений, цей фах дасть йому багато можливостей.
Я гадаю, що це є майбутнє нашої країни, тому що в нас можна було розвивати як і сонячну, як і вітрову енергетику, так само, як і гідроенергетику.
Ця спеціальність впроваджується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID проєкту енергетичної безпеки. У рамках програми вдалося забезпечити технікою спеціалізовані аудиторії та лабораторії університету.
Дуже багато приладів, навчального обладнання, живих пристроїв, от, наприклад, як ця геліоколекторна станція, там вентиляційна установка і тому подібне. Це, ну, я б сказав, техніка світового рівня. Найкращі зразки, які ми могли знайти, тут є і швейцарська, і американська, і ну, абсолютно багато найкращих виробників, насправді, такі, які використовуються сьогодні в галузі, а в деяких галузях у нас ще навіть не використовуються.
Проєкт «Нова бакалаврська програма з інженерії відновлюваної енергетики» стартував 10 червня 2020 року і триватиме рік. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».